Всім привіт! Мене звати Юля, я вітаю вас на своєму каналі в новому відео. Сьогодні приїхала посилка з чохлом для телефону та багаторазовою капсулою для кавомашини. Одним замовленням, тож показую. Багаторазова капсула була в такій упаковці порцією на сто вісімдесят мілілітрів води, а кількість кави ви вже насипаєте самі. Об'єм капсули можна обрати і на сто вісімдесят мілілітрів, і на шістдесят, і навіть є у цього продавця на двісті тридцять мілілітрів води. Буде відрізнятися лише об'єм чорної пластикової частини, вона буде більше-менша, а силіконова кришечка однакова для всіх. Ця капсула саме до машинки Bosch Tassimo Happy. Ті капсули, які я купувала, не одноразові, мені не зовсім до вподоби кава. Тобто я купую собі каву, яка мені найбільше подобається. Зазвичай це Лаваца. Подобається Оро, але не було, і я взяла звичайну таку в синій упаковці. Прикріплю фотографію. Все добре закривається, лише очистити необхідно посередині, щоб щільно прилягала кришечка. Поклали до комплекту також мірну ложечку та щіточку, щоб очищати і чистити сітку. Коробка доволі така презентабельна, все графічно відображено і має точно відповідати цій моделі кавомашинки. Так, друга посилка буде вже чохол для телефону. Світло-бежевий обрала, дуже подобається такий колір. На дотик він м'який, гладенький, резиновий наче. Але на відміну від того, що в мене був, то його без проблем можна покласти до карману, бо попередній не можна було, він наче не хотів <laughs> лізти до того карману. Хоча в авто стояв на панельці і не ковзався. І так добре, і так. Тож про цей чохол ще. Всі отвори зійшлись пречудово, лише трішки відтопирюється біля клавіші живлення. А взагалі не критично і майже непомітно. Модель для iPhone тринадцять. Також великий плюс в цьому новому чохлі – високий бортик над камерою. Вона не буде дряпатись. Посилання лишу в інфобоксі. Ось саме ця кава, про яку я говорила. Називається вона Лаваца Крема. Вона ще нова, тому розпаковую і буду тестити нову капсулу. Взагалі стараюсь не пити багато кави, тому що це не дуже корисно, я це розумію. Але завжди не виходить. Тобто, але не завжди виходить. Тобто максимум дві чашки кави з молоком в день. Вирішила, що капсула буде краще, тому що одноразових капсул викидається просто великою кількістю. В день дві, а коли капучино чи лате, то це дві по дві, разом чотири. З цією багаторазовою капсулою викидається тільки кава, та й упаковка гарної кави виходить в рази економніше за одноразові капсули.
Ось мала на увазі прочистити необхідно від кави посередині цю частину капсули, щоб до неї щільно прилягла кришка. І також по кругу, де будуть дотикатися дві частини. Це перший раз так не зрозуміло, зараз це вже буде швидше. Налила води, щоб було достатньо, і ставлю таким чином капсулу до гори. Аналогічно, як і звичайну капсулу. Ємність для води тут не дуже велика, як і сама кавомашина, десь приблизно вистачає на чашок чотири. Ось така кава вийшла. Насиченість, концентрація залежить від того, скільки кави покласти до кави. Можна більше, можна менше. Ви можете самі це коригувати, тобто це теж є плюсом. Така вона і лишилась після приготування, яка і була. Єдине, що потрібно обережно відкривати капсулу, бо відразу після приготування капсули вона дуже гаряча. І е, відкрила і висипаю рештки до смітника напряму, тобто без серветки зазвичай. Зараз е, висипала на серветку, просто щоб показати, що лишилось всередині. І можна просто промити або теплою водою, а через декілька разів промиття теплою водою можна промивати засобом для миття посуду, тому що кава все одно лишить жирний слід. Також розкажу ще про невдалу спробу з молоком і цією капсулою. Хотіла перевірити, чи буде пінка, чи не буде, аналогічно до молока в одноразовій капсулі. Хоча воно в одноразовій капсулі, там воно рідке всередині. І думала, можливо, приготується так і сухе. А ні, молоко змішалось просто із водою, це була біла вода, і всередині в капсулі просто збилось все в грудочки. І е, на виході маємо воду, воду білого кольору і брудну капсулу. Хто би ще спробував, як не я. Краще всього сухе молоко просто додавати до кави. А ще хочу розказати вам про важливий аспект у догляді за кавовою машиною, а саме декальцинацію. В мене капсульна Bosch Tassimo Happy. Цей процес допомагає забезпечити оптимальну роботу вашого пристрою та продовжити його життєвий цикл. Тож я покажу вам, як правильно виконати декальцинацію у кілька простих кроків за допомогою звичайної лимонної кислоти. Так як вона очищує чайник до блиску, за таким принципом очистимо і кавомашину. Перш за все, нам лимонна кислота необхідна буде. Також переконайтеся, що ви маєте чистий резервуар для води та пустий контейнер для води.
Для моєї машини в резервуарі є спеціальна відмітка – кальк. По цю відмітку потрібно буде залити воду з розчиненою вже лимонною кислотою, щоб не було грудочок. А тепер помістіть контейнер для води під виливний наконечник вашої кавової машини. Це, як звичайно, ставите чашку, коли робите каву. Увімкніть пристрій та розпочніть процес згідно інструкції, саме для вашої конкретної моделі. Зазвичай це включає натискання на пер-, на певні кнопки. В моєї моделі необхідно встановити спеціальний диск і запустити декальцинацію тривалим натиском на клавішу. Це приблизно секунд п'ять. Потім необхідно буде після завершення процедури декальцинації зняти та промити бачок для води і залити туди вже чистої води та просто промити один раз, вже можна коротким натиском на клавішу, зазвичай як робите каву. Лимонна кислота не така шкідлива, як спеціальні таблетки для чищення, тож одного разу буде достатньо і та-дам, ваша кавова машина готова до роботи знову. Насолоджуйтесь свіжою кавою і без відкладень вапна. Не забувайте робити декальцинацію регулярно, щоб ваша кавова машина продовжувала працювати на повну потужність та радувати вас відмінними напоями. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалась ця інструкція, не забудьте підписатись на мій канал. Ще буде більше корисних порад щодо кави і не тільки.